Привіт, друзі! Хто перший раз зайшов на мій YouTube канал, мене звати Євген, я розповідаю про Нову Зеландію українською мовою. Сьогодні дуже цікава тема, а саме, чи можливо знайти роботу в Новій Зеландії, будучи за кордоном. Тому, будь ласка, друзі, дивіться це відео до кінця, поставте вподобайку, розлогий коментар. Також внизу під описом до цього відео буде мій веб-сайт, де ви зможете замовити консультації по переїзду до Нової Зеландії. І поїхали, друзі. Ну, що я хочу сказати, що чомусь люди думають, якщо вони знаходяться за кордоном, то це нереально знайти роботу тут в Новій Зеландії. Я маю на увазі онлайн. Але це не так. Насправді, звісно, що якщо ви знаходитесь тут уже на місці, то це зробити легше, адже ви можете поїхати напряму на інтерв'ю або так просто поїздити по місцях робочих, куди ви хочете, на якийсь завод чи на ферму, і запитати, чи є робота фізично. Але повірте мені, в багатьох випадках, яких я зараз вище наведу приклади, люди знаходять з усього світу, деякі знаходяться за кордоном, роботу в Новій Зеландії. От, моя знайома одна працює в дитячому садочку вже довгий час. І от нещодавно буквально роботодавець її знайшов філіппінку, яка подавала свою онлайн аплікацію на це робоче місце вихователя з-за кордону. Тобто вона не була тут в Новій Зеландії, вона подала аплікацію, своє резюме, і її запросили на інтерв'ю онлайн також. Вона його пройшла і приїхала сюди, в Нову Зеландію, і відкрили візу аж на 5 років, робочу візу, уявіть. І потім через деякий час вона відкрила робочу візу своєму партнеру, який також переїхав в Нову Зеландію і знайшов собі роботу. Це я конкретно знаю такий приклад. Я, до речі, з нею зустрічався, вона каже, що це було нелегко зробити, вона подавала там на різні роботи своє резюме, на різні садочки, але хтось і відгукнувся. Тобто, бачите, в цьому випадку також зіграло роль наполегливість людини. І в цьому самому садочку також взяли ще одну виховательку з Філіппін, яка також подалася онлайн, пройшла онлайн співбесіду. Як правило, це співбесіда десь триває 30-40 хвилин, скажу по собі, бо я також, коли емігрував в Нову Зеландію, але вже дуже давно, знайшли мені роботу онлайн. Потім, яка саме була процедура, що ви назначаєте час з вашим роботодавцем, він до вас телефонує там по Zoom чи по скайпу, і ви починаєте розмовляти. Він може задавати будь-які питання, які його цікавлять, тому треба бути готові до цього, підготуватись. Якщо ваша англійська не ідеальна, така, як і в мене була, варто підготуватися саме по цьому предмету, що буде співбесіда по вашій спеціалізації.
В принципі, там не вимагають вони, щоб ви там супер знали англійську, але такі базові речі по вашій спеціальності повинні бути по вашому досвіду. Що я ще хочу сказати, що дуже цінується от саме закордонний досвід. Навіть коли я емігрував, то бажано було там 2 роки мати закордонного досвіду. Зараз вроді вимоги вже зменшилися і року достатньо, але саме що ви там працювали за кордоном, по вашій спеціальності маєте резюме, туди номер телефона, референс, щоб роботодавець міг перезвонити і запитати, то це було б чудово. До речі, ну, таким людям легше тут набагато знайти роботу в Новій Зеландії. Тобто такі два варіанти я вам навів, що я особисто знаю, що люди емігрували, відкриваючи робочу візу з-за кордону. Я їх особисто потім зустрічав, цих людей, спілкувався. Ну, англійська, щоб у них супер там була, то ні. О, і вони зараз знаходяться і працюють в Новій Зеландії. Я ж кажу, одна відкрила партнерську візу для чоловіка. До речі, тут більшість українців приїжджало саме так, бо мене інколи питають, чи можна разом приїхати з партнером одночасно. Більшість робила так, що спочатку приїжджав хтось один, як правило, це був чоловік, орендував тут будинок, більш-менш налаштовував життя своє, вибирав локацію, купляв автомобіль і потім якісь гроші вже відклав через декілька місяців, наприклад, через 5-6 в багатьох випадків раніше було, приїжджав партнер, там, як правило, це дружина, і там з дітьми, їм відкривається партнерська віза. Перевага партнерської візи, що вони прив'язані до свого робочого місця, так як якщо я, наприклад, працюю на якійсь роботі, в мене робоча віза, то ви прив'язані тільки до цієї роботи, вам, щоб поміняти іншу роботу, то треба відкривати робочу візу. А от ваш партнер ні, він може працювати на будь-якій роботі, навіть відкривати свій бізнес. Такі правила. Тобто партнерська віза дає більше переваг, чим робоча віза. Ви можете без проблем міняти роботу і працювати в будь-якій галузі Нової Зеландії. Взагалі, в Нову Зеландію варто іммігрувати, адже тут високий рівень життя, друзі, і якісне життя. Тут дуже чисте повітря, природа зовсім поруч, сервіс дуже гарний в Новій Зеландії. Вона знаходиться далеко від всіх інших країн, тому дуже спокійна. По рівню безпечності вона входить завжди в десятку найспокійніших країн світу. Тому це тут, коли ви емігруєте в Нову Зеландію, то у вас завжди буде така якість. Хочу, друзі, також ще раз нагадати, що в мене є вебсайт New Zealand with Yevhen, де ви можете замовити консультацію по переїзду в Нову Зеландію. Я вам поділюся досвідом, скину вам спеціальний гайд, де ви ознайомитесь з інформацією про сайти, про різні агенції, що вам допоможуть при переїзді. І проведемо з вами цю розмову. Потім також ми розпочинаємо туристичні тури в Новій Зеландії з січня 2026 року. Також інформація є на моєму веб-сайті. І ще на ньому, і ще також ви можете задонатити на ЗСУ, внизу під описом до цього відео є банка. Дякую, що ви весь цей час, друзі, зі мною. Ціную підтримку кожного з вас, особливо коли я читаю теплі коментарі, які мене надихають. Це дуже приємно. Це значить, що я рухаюся в правильному напрямку, друзі. Адже завжди хочеться отримати якийсь зворотній фідбек від вас, від моєї аудиторії, за що я дуже-дуже вдячний. Хочу побажати, друзі, щоб вам щастило у всіх ваших починаннях, за що б ви не бралися. Будемо на зв'язку і слава Україні!